двадцять п'ятого листопада новим начальником Олександрійського міського відділу міліції призначений підполковник міліції Сергій Дьяченко. двадцять восьмого листопада новий начальник провів прес-конференцію для журналістів олександрійських ЗМІ. Сергій Дьяченко розповів, що у міліції він працює з січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Починав рядовим співробітником патрульно-постової служби. Працював у Дніпропетровську і Дніпродзержинську.
Прошел, как говорится, все ступени вот своего роста, начиная от, повторюсь, сотрудника П П С, потом сотрудника конвойного взвода, потом помощником опера. <clears throat> Опера. Все, практически вся работа моя, служба моя, будем так говорить, это оперативная. Я работал только в оперативных службах. Это БНОН и розыск. Был на разных должностях. Возглавлял также и был начальником сектора э, розыска. Вот, начальником сектора БНОНа был, начальником БНОНа был э, в райотделе. Вот, начальником БНОНа города был в Днепродзержинске. М, После этого я был зампо опером в заводском райотделе. Вот, ну и судьба так сложилась, попал сюда, в Кировоград.
У Кіровограді Сергій Дьяченко займав посаду заступника начальника відділу внутрішньої безпеки області. На цій посаді пропрацював понад рік, після чого і був призначений начальником міськвідділу Олександрії. Сергій Дьяченко вже встиг познайомитися з особовим складом і визначити принципові завдання у роботі Олександрійської міліції. Це охорона громадського порядку, профілактика правопорушень та виявлення осіб, які причетні до кримінальних правопорушень, і їх знешкодження. Роботу Олександрійського міського відділу міліції новий начальник планує змінювати і покращувати.
Не хочу сказать, что лица не работают, да, вот, тот же самый там розыск, участковые, но как-то все это по-вялому у них идет. Вот так вот. Вот. Также мне не нравится работа это сотрудников БНОНа, которые отвечают по линии наркотиков. Вот, зная уже, я тут четыре дня, да, зная ситуацию по городу, то она мне не сильно нравится. Поэтому один из приоритетов — это э, большее искоренение лиц, которые занимаются вовлечением, изготовлением, а также сбытом наркотиков.
Новому начальнику Олександрійської міліції Сергію Дьяченку сорок два роки. Одружений, має трьох дітей.